За багаторічну сумлінну працю, високий рівень професійної майстерності, творчий підхід до реалізації завдань сучасної державної політики в галузі освіти та з нагоди Дня працівників освіти нагородити грамотою комунального закладу Харківська гуманітарно-педагогічна академія Харківської обласної ради Андрієва Сергія Андрійовича, викладача кафедри іноземної філології. Брославську Галину Михайлівну, викладача кафедри математики та фізики. Пашевську Марину Леонідівну, викладача кафедри вокально-хорової підготовки. Василенко Олену Миколаївну, помічника ректора. Грищенко Людмилу Кузьміну, заступника декана факультету фізичного виховання. Журавльову Ірину Миколаївну, викладача кафедри спортивно-педагогічних та біологічних дисциплін. Золочевську Марину Володимирівну, викладача кафедри інформатики та ТЗ. Ковтун Ганну Володимирівну, диспетчера факультету початкової освіти. Молчанюк Ольгу Васильівну, завідувача кафедри природничих дисциплін. Голованенко Олену Іванівну, викладача кафедри української та російської філології. Пелешенка Ігоря Миколайовича, викладача кафедри теорії та методики фізичного виховання. Слободюк Жанну Миколаївну, старшого лаборанта факультету початкової освіти.
Кімаладзе Зою Павлівну, викладача кафедри музичної та вокальної підготовки вчителя. Хряпіна Едуарда Олександровича, викладача кафедри соціально-економічних дисциплін. Чернецьку Юлію Іванівну, викладача кафедри соціальної педагогіки. Суранову Олену Олексіївну, завідувача кафедри фортепіано. А також грамотами нагороджена Козир Майя Кирилівна, завідувач навчальною практикою, професор кафедри теорії та методики дошкільної освіти, але вона сьогодні знаходиться у відрядженні в місті Севастополь, і тому грамоту їй вручимо пізніше.
Дякую, дякую. Я ще раз хочу привітати усіх нагороджених і думаю, що у нас ще нагороди будуть не тільки рівня нашої академії, як ми завжди робимо, і Харківської обласної адміністрації, Харківської обласної ради, головного управління, міністерства, то ми будемо також нагороджувати наших найкращих викладачів нагородами. А потім ще і Геннадій Адольфович Кернес, наш міський голова, нагородив також із міста Харкова, зі шкіл наших керівників, а також і вчителів, і вихователів. Дуже було приємно. Серед них нагороджених були також і наші випускники, які сьогодні працюють і в школі, і в дошкільному закладі. І я хочу сьогодні передати привітання і від Геннадія Адольфовича Кернеса, від Михайла Марковича Добкіна ми отримали такі привітання. Весь колектив вони вітають. Багато наших колег, ректорів надіслали свої привітання. З Міністерства освіти і науки привітали нас. То у мене на столі дуже багато привітань від усіх і колег, і від наших керівників і міста, і області. Я за це дуже вдячна, що вони пам'ятають про нас з вами, про наш колектив, що вони нас привітали з цим святом. Ще раз зі святом, бажаю всього самого найкращого.
Дякуємо, шановні Галина Федорівна та Ольга Миколаївна.
Ваше слово – мудрість України, праця ваша – доля трударя, і кущем червоної калини вам за це вклоняється земля.
За розум осяйний, за мудрість й доброту від Бога прославимо в віках, звеличимо в піснях високу працю педагога. Студентський хор, керівник Людмила Данильченко, «Вчителько моя».
Сонечко встає і шумить трава, плачу, стежку не проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошити малі, дітвора щебече золота, золота, і летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. Скільки підросло й полетіло нас на шляхи землі в ясну блакить, у блакить, а що в тебе знов та доріжка в клас, біля академії тополя шумить, а що в тебе На доріжках клас, біля академії тополя шумить. Знов приходить лють, шумить трава, пізнаю тебе я при вогні в наші дні. Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій в рідній стороні. Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій в рідній стороні.
А зараз під ваші бурхливі оплески на сцені Аліна Курмашова.
Дорогие наши педагоги, в этот праздник, День учителей, позабудьте все свои тревоги и на мир смотрите веселей. Ведь сегодня день для вас счастливый, и студенты все, как сговорясь, вам несут букет большой, красивый, и для них сияние ваших глаз — лучшая награда за старание, лучше, чем любая из похвал. И у них всегда одно желание – угодить, доставить радость вам. Ради вашей искренней улыбки и студент, и каждый ученик вмиг исправит все свои ошибки и в дальнейшем их не повторит. Вы для нас несете факел знаний, тот, что не погаснет никогда. Пусть же сбудутся все ваши пожелания и исполнится заветная мечта. Пусть в ваш дом поселится навечно звонкий смех и друг другу любовь. Желаем вам счастья, здоровья, конечно, умных и грамотных учеников.
А зараз на сцені театр танцю «Престиж». Керівники Тетяна Вовк та Анна Дробицька. Відчуття кольору.